Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Космачі на Франківщині місцеві побили двох жінок та дитину.
Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби.
На Франківщині викрили депутата Калуської ради, який, ймовірно, підробляв документи про непридатність до військової служби.
Ес бе у задокументувало отримання спільником депутата авансу від військовозобов'язаного у сумі дві тисячі доларів.
Одного сина втратили на війні, іншого дочекалися з полону. Історія сім'ї Стефураків із Франківщини.
Сльози радості, бо що він вже реально повернувся, що він вже вдома.
Жителька села Брустури, що на Косівщині, Іванна Ванджурак розповідає, шостого лютого вона з шестирічною донькою їхала на пошту в Космач, щоб отримати посилку. Жінка каже, дорогою туди її зупинив натовп людей та згодом відпустив. Однак, коли вона поверталася, люди, що перекривали дорогу, назвали її навідницею військкомату.
Почали кричати, що що ти приїхала сюди знімати, фотографувати, здавати нас. І вони просто почали, я як, я двері замкла і до половини відкрила вікно. І вони почали мене у вікно витягувати за волосся, пхати біти, пхати там якісь желізні металеві штуки мені у машину. Там було десь людей більше п'ятдесяти. Це були і жінки, і чоловіки. Вони мене почали на вулицю так як витягувати, але я трималася, дитина дуже плакала, кричала. Вони мене десь чотири-п'ять разів дьоргнули, і потім я вчула, що хтось, вроді якийсь чоловік скричав, що е, там типа жінки чи дівчата, це не та машина, ось машина ця, що нам потрібна. Я так зрозуміла, що ззаді приїхала машина, і я так вже потім зрозуміла, що це був воєнком ззаді приїхав. І вони всі переключилися на цю машину.
Жінка розповідає, на допомогу їй прийшли дві односелиці. Одну із них також били палицями люди із натовпу. Іванна викликала швидку допомогу та поліцію.
У мене дитина була, лице кроваве, ніс повністю був розбитий, дитина дуже плакала, дуже великий стрес, гематома в голові є, і є так як ніс, гематома велика на носі.
Мгм.
Вчора було більше, ніс, ніс був спухлий, вже сьогодні то таки пройшло, але на носі є гематома.
Це у дівчинки, да, в донечки? А у вас що?
Маю, у мене сказали, що струс мозку і теж гематома ззаді на голові, бо в мене дуже голова болить. Ну і чуть не половину волосся мені повиривали, руку вдарили, всі з лікарні побої, все маємо Експертизу від алкоголю, що все не було ні алкоголю, нічого, то все маємо.
Голова Космацької громади Дмитро Мохначук каже, про інцидент він дізнався від поліцейських, які йому зателефонували приблизно після вісімнадцятої години. Відтак, розповідає голова громади, він поїхав до натовпу.
Хто скинув групу, ну, що їдуть багато машин ТЦКшників, то забирати людей на війну, і ці жінки перекрили дороги там і перевіряли всі машини. Хтось людей збунтував, і ми маємо цю головний біль і розбираємося.
Вони якось попередньо зверталися до вас з якимось там?
Ні, абсолютно ні. Абсолютно вони не звертаються. У день така була акція, перекривали ТЦКшникам, і вечором вони до мене не звертаються ні з письмовим, хоча я пропонував, зверніться з письмовим зверненням, підпишіть, ми подамо згідно чинного законодавства, подамо далі до службів. Вони не хочуть звертатися письмово.
Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею про хуліганство, вчинене групою осіб, повідомили на фейсбук-сторінці поліції в області.
Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах в соціальній мережі. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулися сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки. Поліцейські провели з мешканцями роз'яснювальні бесіди та невдовзі.
Ми запитали речника Нацполіції області, чи немає в діях людей ознак перешкоджання мобілізації. Андрій Яськів відповів, що усі деталі інциденту поліцейські з'ясовують. Ілона Захарук, Оксана Василик, Ганна Водницька, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На Івано-Франківщині затримали депутата Калуської районної ради, який разом зі спільником ймовірно підробляв документи про непридатність до військової служби. Про це розповіла речниця Ес Бе У в області Марія Римар. З її слів, депутат використовував свої зв'язки для того, щоб підробити документи, що дозволяють виїзд за кордон. Свої послуги чоловік пропонував за сім тисяч доларів.
Фігурант разом зі знайомим допомагали отримати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К про тимчасову непридатність до військової служби. Ес Бе У задокументувало отримання спільником депутата авансу від військовозобов'язаного у сумі дві тисячі доларів, а також затримала депутата під час передачі клієнту готового пакету документів і одержання п'яти тисяч доларів оплати за нього. Обом фігурантам повідомлено про підозру, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На фігурантів очікує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна.
Ну, зразу ж сльози. Як це сказати, сльози радості, бо що він вже реально повернувся, що він вже вдома, ну, в Україні.
Він сказав, що він все нормально, живий, здоровий, цілий, Не поломаний, трошки скло.
Батьки командира роти двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Василя Стефурака Світлана і Степан Стефураки пригадують момент, коли від невістки Олени дізналися, що їхній син повернувся з полону. У неволі Василь провів один рік, три місяці і дванадцять днів. Емоціями з того дня ділиться і брат бійця Євген.
Ну, я нічого не говорив. Тобто мені повідомила жінка моя, а жінці сказала мама. Ну, емоції не передати. Таке було так. Згадав, ж, ну, ну, щастя було. Він зателефонував, сказав, що це він, і запитався, ну, привітав мене, що з батьком я став. Він не знав ще цього. Я плакав. Коли взяли в полон, я не плакав, а тепер, коли дізнався, що звільнили, то я заплакав.
Рідні розповідають, Василь Стефурак підписав контракт зі Збройними силами України у дві тисячі тринадцятому році після повернення з армії і служив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Згодом брав участь в Революції Гідності, був другом Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, батько якого потім не раз привозив на фронт допомогу для його підрозділу. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого Василь Стефурак отримав поранення під час виходу з Дебальцевого. Після лікування вступив до Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, а по закінченню повернувся на війну вже у званні старшого лейтенанта. У полон Василь Стефурак потрапив у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня, розповідає батько.
Мав бути наступ, він був, став командиром роти. Його рота пішла вперед, там зайняла позиції, так сказати, на передньому краї. І чомусь там так вийшло, що фланги відійшли, а він лишився самий з одним взводом. Вони там трималися чотири години, їх там залишилося шість чоловік, вони там попали. Вимушені були скласти зброю.
Зараз Василь Стефурак проходить реабілітацію. Крім нього, в сім'ї військовослужбовцем є батько, старший солдат десятої окремої гірсько-штурмової бригади на позивний «Маестро», який зараз відновлюється після інсульту. На фронт чоловік вирушив двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року після загибелі сина, дев'ятнадцятирічного учасника Революції Гідності, добровольця правого сектору, оборонця Донецького аеропорту Степана Стефурака на позивний двадцять четвертий. Він загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу. Батьки бережуть нагороди загиблого сина, серед яких орден за мужність третього ступеня і звання Народний герой України. Також зберігають його військовий одяг і прапори.
От він ходив у цій формі, правий сектор. Оце його, ця форма, що в ній ходив. Привикаєш вже, що вони там. Раз у день подзвонити, і це слава Богу, що подзвонили і сказали, ну, що вони є ще. О, другий раз таке могло, може й не бути.
Нині ім'ям загиблого воїна Степана Стефурака названа вулиця в Топорівцях, на якій проживають його батьки. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.